У християн свято Великодня асоціюється з весною, світлом і радістю. І оскільки все навколо вже цвіте і пахне, хочеться прикрасити інтер'єр і святковий стіл до цього дня. Ці оригінальні ідеї здивують і порадують ваших гостей. Зазвичай інтер'єр прикрашають просто букетом квітів, але оригінальніше, тим більше в пасхальному декорі, виглядають міні-вази з яєчної шкаралупи, у них можна поставити ромашки, тюльпани або зелень, а самі вазочки встановити в лотки. Така композиція відмінно доповнить святковий стіл або стане доречним декоративним елементом в передпокої або вітальні. Квіти є невід'ємним елементом весняного декору, вони оживляють кімнату, створюють прекрасний колірний ефект і наповнюють простір свіжим ароматом, тому квіти обов'язково повинні бути присутніми і в пасхальному інтер'єрі, але як зробити букет ще більш привабливим і оригінальним? Можна взяти прозорий металевий або пластиковий лоток, велику скляну вазу, поставити в неї прозору пластикову пляшку з квітами і водою, а навколо викласти декоровані яйця або цукерки у формі яєць. Вийде цікава композиція. Нею сміливо можна прикрасити обідній стіл. Не можна обійти стороною тему сервірування столу. У це свято вона повинна бути особливою. Тут можуть бути присутніми квіткові композиції з пророщених цибулинних рослин, наприклад, нарцисів, прикраси з кольорових яєць і квітучих гілочок. Для прикраси столу підійдуть і такі елементи, як атласні стрічки салатового і жовтого кольорів, перепелині яйця, солома. Інтер'єр буде виглядати більш привабливо і свіже, якщо в ньому будуть присутні квітучі гілочки, прикрашені милими декоративними курчатами або крашанками. Для святкового столу можна зробити оригінальну композицію з красивого м'якого моху. Попередньо мох потрібно змочити водою, щоб він став пластичне, і обернути їм готові дерев'яні або пластикові форми у вигляді яйця. Таку прикрасу можна доповнити квітучими гілками вишні або аличі. Якщо ж в саду не знайдеться квітучого дерева або чагарнику, прикрасити стіл можна гілочкою, посипаної безліччю саморобних квіток і різнокольорових паперових метеликів. Саме міні-деревце можна закріпити в горщику або вазі в пінопласт, який маскується мохом.